Ну що ж, панове, всім доброго дня. Коротше, вирішив вам спробувати показувати теоретичні моменти трошки по-іншому. І буду робити це прямо біля вулика з бджолами. Отож, тема була дуже проста. Скільки меду потрібно бджолам на зиму? Відповідно, для багатьох це дасть відповідь, скільки потрібно закормлювати бджолиним цукровим сиропом і ну, як це робити, що це робити. Але є в цьому трошки такі невеличкі, скажімо так, загвоздки невеличкі, які потрібно розуміти для того, щоб повною мірою оцінити, скільки то повинно бути. І от тут у мене є е, сім'я, з якої ми зробили відводки. Вона нам дала не один відводок, але я цю сім'ю замість того, щоб зберегти і брати з неї меду, розтаскав на відводки, розтаскав її на підсилення інших сімей, і вона на сьогоднішній день там на певній кількості рамок. І на її прикладі я покажу, скільки повинно бути е, сиропу, скільки повинно бути рамок в гнізді на зиму. Е, або повинно, або може, бо буває ж по-різному, ми ж не можемо чітко сказати, от тільки так і все. Але я вам покажу класичний е, спосіб, який буває переважно. Е, буду сидіти, для того, щоб мене добре було видно. Може, яка бджола вжалить. Так, зараз секундочку, бо... О, прополісом приліплюється. Це, до речі, <clears throat> перший е, атрибут моєї зимівлі. Я використовую шерстяні одіяла як утеплювачі, тому що бджолам не треба утеплювачі для тепла, їм потрібні утеплювачі виключно для стабілізації температури. Е, а шерстяне одіяло, воно володіє дуже класним вентиляційним ефектом, е, і ніколи волога в вулику не накопичується. Це перший момент. І другий момент, е, коли є волога в вулику, вона випаровується, і дуже часто буває, що воно зупиняється в верхній частині одіяла, і тут вона намерзає. Е, тому волога на вулик, е, точніше на сім'ю бджіл, не потрапляє. Але в цьому вулику в мене не трапчаний, У мене не, тряп, не тряпчаний холстик. Е, тут на літо я маю ось такий холстик. Е, а саме з пленки. І через то я вирішив тут показати, бо це зручно. Е, бачите, ось такий момент. Е, тут воскова личинка повзає. Хоче десь щось нашкоднічати. Ну, ми її знищуємо. Такс. Дивіться. Ми тут маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок з бджолою. І в мене ще є тут маневр для трьох рамок. Не знаю, наскільки вам добре видно. Незручно знімати без оператора на пасіці. Це, до речі, одна із причин, чому у мене рідко відео є з пасіки. Е- і то крайня рамочка тут стоїть, типу заставна, вощинка, але бджоли тут, звісно, хватає. Бачите? Ну, буду показувати так. Знімаємо пленку. Візьму зараз собі якусь штуку, щоб дирижирувати. Штука ця є стамеска. Але я просто не хочу під око получити, я думаю, ви мене розумієте. Значить, тут є, ну, дев'яту рамку я не рахую, тому що то, ну, типу, я ставлю, щоб просто було понятно, де гніздо і щоб воздух не гуляв. Значить, є вісім рамок. Під око получити страшно не хочу. Мені зараз треба їхати буде, ну ладно. Е- так, є вісім рамок. Взиму, в ідеальному варіанті, повинно йти сім. Е, чому сім рамок? Бо на семи рамках є певний маневр. Якщо ви візьмете стандартну ширину дільника Гофмана, ось цю от ширину тридцять шість міліметрів, ви дізнаєтеся, що на семи рамках ми отримуємо, скільки там, точно вам не скажу, бо якщо ми беремо на десять, це буде тридцять п'ять сантиметрів, мінус цей, буде приблизно двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів.
Хто вчить біологію бджіл, той знає, що стандартна ширина, е, стандартна ширина зимового клубу складає до тридцяти сантиметрів. Переважно це від двадцяти п'яти до двадцяти восьми сантиметрів. Тобто, якщо ми беремо двадцять вісім сантиметрів, то це буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім рамочок. Тобто ось тут. Це місце, це місце можна вважати теоретично на зиму зимовим клубом. Ось тут. Ось тут де моя рука. Іменно біля задньої стінки. Відштовхуючись від цих цифр, ми знаємо, що сім рамок буде достатньо. О, дивіться, оса прилетіла, бачите? Меду хоче. Ми знаємо, що сім рамок буде достатньо. Це перший момент. Другий момент. В книжках завжди пишуть, що для бджіл на зиму потрібно там п'ятнадцять-сімнадцять кілограм меду. Скажу вам відразу, що в кожному регіоні ця цифра коливається. І в нашому регіоні, де зима є такою помірною, е, тобто не є сильно суворою на сьогоднішній день і є не сильно, е, ну, м'якою. Тобто така помірна зима, але середня температура це мінус там десять-п'ятнадцять градусів. Е, і бджоли в цю температуру за зимовий місяць можуть з'їсти кілограм меду. Зимовий безрозплодній період, е, мінус десять-п'ятнадцять градусів на дворі, кілограм меду. Коливається там від, залежно від сили сім'ї. Дивіться, як бджола з осою почала битися, і вона їй нічого зробити не може. Я в шоці. Е, коливається один кілограм. Це ми можемо під цю цифру підкидати грудень місяць, січень місяць. Лютий вже ми сюди не можемо включити. Навіть, навіть листопад, якщо буде холодно, можемо сюди включити. Тобто три місяці це приблизно три кілограма меду. Все інше це е, вересень, жовтень, лютий, березень і квітень. Ну, квітень вже знову ж таки активний місяць, але чого я сюди його рахую, бо бджоли на початку квітня їх ще потрібно забезпечувати. Тобто п'ять місяців є, коли бджо... споживання меду буде більше, ніж один кілограм. Е, тому науковці розроб... все-таки їм не подобається.
Хочу відразу е- сказати для тих людей, які думають, що типу, якщо ти боїшся, що тебе вжалить бджола в лице, то типу, що ти це там бджіл перший раз в житті бачиш. Ні, друзі, бо отримати в око можна залишитися сліпим. І це треба знати. Але якщо я зараз візьму маску, то я буду погано виглядати в кадрі, як мінімум. Коротше, науковці, відштовхуючись від цих цифр, щось десь колись розраховували. І дійшли висновку, що п'ятнадцять-сімнадцять кілограмів. Але якщо ми беремо сім рамок, які будуть йти в зиму, оцих сім рамок, то в середньому рамка Дадан це має в собі три з половиною - три кілограми меду. І три ми множимо на сім, отримуємо аж двадцять один. Тобто, якщо ми на семи рамках запакуємо для них хоча б по три кілограма меду, ну або корму, бо це може бути сироп, то ми получимо двадцять один кілограм. Цього більш чим достатньо для зимівлі бджіл. Цього достатньо. Тому, і причому пасічник навіть не буде замічати, що там стільки корму. Але якщо кожну рамку зважити, доплюсувати, це буде приблизно така, така кількість корму. двадцять один кілограм меду, він є приблизно, як вам сказати, це той корм, який бджоли будуть активно в лютому використовувати, в березні, коли немає абсолютно ніякого приносу, і аж до початку квітня. Далі вам потрібно їх забезпечувати. Але коли, е, коли в лютому місяці появляється розплід, одна, дві рамочки, три рамочки, тим більше, тим краще. То дуже активно, дуже активно буде відбуватися споживання корму. Приблизно три, три з половиною, навіть може до чотирьох кілограм доходити за один місяць. Через то пасічники, які знають, що в них там, до прикладу, пішла там на сіми рамках, три із них були такі ще десь там з розплодиком, і там було там, ну, по кілограму того корму, то вони добре знають, що е, в них приблизно пішло там десь від десяти до п'ятнадцяти кілограм. То через то їм треба е, ложити підкормку. Але якщо ми говоримо про канді, то це в канді в собі немає просто положити ліпьошку, щоб було на, про всяк випадок. Розумний пасічник або хитрий пасічник, або досвідчений пасічник знає, що в канді потрібно обов'язково додати пилок, саме в це весняне канді. Чому? Тому що коли ви для них в лютому положите ліпьошку з канді, то ви будете тим самим, е, верніше ліпьошку з канді, заговорився, положите для них канді з пилком, тим самим ви будете стимулювати матку. Тому що та перга, яка є в наявності в них, її буде мало, однозначно її буде мало. А тут привалило канді, в якому є купа пилку, і бджоли розтаскують зразу і будуть годувати свій розплід. І з таким чином ви весною отримуєте, ну скажімо так, зарядженішу сім'ю. Тому що, е, ну, тому що матка не буде обмежуватися там кількістю корму. Бджоли будуть їй дозволяти е, сіяти стільки, скільки е, в неї, з неї, як то кажуть, буде лізти. А ну, ще раз. Чи таки дасть мені сьогодні якась підво-, підоку на відео прямо, щоб, щоб там хейтери мене порозносили. І таким чином ми, ну, просто я вам розказую стратегію, скільки в мене йде, е, ну, скільки в мене йде в зиму. А в мене йде це переважно сильні сім'ї, е, сім рамок. Е, і не по тій причині, що там матка не може начервити чи ще щось. Є, є сім'ї, які йдуть і по десять рамок, е, но з ними складніше управитись. З ними складніше працювати, тому що такі сім'ї, вони, ну як вам сказати, клуб один фіг буде на тридцяти сантиметрах. Тобто в цьому є принцип української рамки. Тобто клуб все одно збереться на цій кількості простору. А все інше, то це, ну якби, вільний простір, але е, тих бджіл, ну реально на десять, а то й дванадцять рамок може бути на весь корпус. Тобто, і це з одної сторони добре, а з другої сторони не добре, тому що ну все одно клуб вони зжимають, ну, максимум це тридцять сантиметрів залишається. І потім в тебе є свободні рамки, які треба їм якось е- додавати. Тому якось так. От така теорія біля вулика. Через то, знайте, якщо ви на сіми рамках повномедних пустите в зиму, корму буде достатньо. Але в них же ж є свій корм там, і є в той період розплід. Е, через то пасічники дають в середньому по десять-п'ятнадцять літрів цукрового сиропу. І все остальне в них... Що ти маленька? І все остальне в них іде, е, в них іде своїм кормом. Тому якось так. Ось так воно приблизно працює. Це є е, теорія, але дуже важлива, бо я, наприклад, не, колись не орієнтувався, е, як це зробити. В мене сім'ї на дванадцять рамок могли йти в зиму. І так, ну це, звісно, круто, коли на дванадцять, але нащо на дванадцять, якщо ми знаємо, що нам достатньо сім. І потім сім рамок, вони розвиваються сумасшедшими темпами, такі бджоли, і ого-го, з них можна брати меду, ого-го, з них можна брати відводків і всього, що це. Навіть коли сім'я піде на п'яти рамках, вона просто, ну, вона просто бішені темпи показує в розвитку.
Якщо сім'я йде на трьох-чотирьох, то це вже, звісно, трошки, ну, трошки складніше, тому що такій сім'ї важче перезимувати. По тій причині, що вони просто не можуть збалансувати ту кількість тепла, яку їм, яка їм необхідна. Тому так, тому даденівська рамка приблизно три-три з половиною кілограма, сім рамок повинні бути більш-менш, ну, скажімо так, до більшої половини е- занесені медом. Е- скажете, там ложе треба формувати, ще щось, то все фігня. У мене бджоли йдуть в зиму рокіровкою. Буде тако йти. Маломедна рамка, повномедна, маломедна, повномедна, маломедна, повномедна. І цього вистачає. Ну, маломедна мається на увазі до половини з медом. Мінімум до половини з медом. Повномедна, повна або більше половини з медом. Щоб в ній було так нормально корму. І все, тоді сім'я добре зимує, і тоді виходить, що в, е, в бджіл, які сидять ось до, на маломедній рамці, є доступ до повної рамки корму. І так само бджіл, які будуть тут сидіти, а такі бджоли будуть, якщо на сіми рамках, то в них теж є доступ до повної рамки корму. І так відбувається кром. Це називається правильне розміщення корму. Чому правильне, на мою думку? Тому що воно працює, воно дає результати, бджоли зимують. А найголовніше, те, що бджоли зимують, і немає моменту, що бджоли гинуть з голоду. Бо колись я з цим проблеми мав, що там, як старі пасічники поставлять е, повна меду, повна меду, менше, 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 повна меду, повна меду, повна меду. Всередині меду немає, по бокам мед є, а бджоли сидять всередині і вони без меду сидять. Але мед є, і вони від голоду дохнуть. Тому от така проблема. Так що, панове, приблизно так воно буде йти в зиму. Це була теорія. Далі я собі запрошу. Бачите, я ріжче махнув рукою, а бджола вже, вже, вже агресивно налаштована. Ну ладно. Не хочеться отримати під око, бо, блін, на лиці е, неприємно дуже сильно, особливо в очі. Е, а далі я вам покажу, як я це безпосередньо збираю. Збираю я їх в зиму, вже так як в зиму, приблизно двадцятого серп... вересня. Зараз у мене є ось до тут збоку стоїть сім'я, там, там, там з магазинами. Будемо ще, надію, що будемо качати мед, бо тут сім'ї забиті повністю. Е- і, до речі, оці сім'ї, що зараз тут з магазинами на цьому точку стоять, то вони були відводками, щоб ви просто розуміли якість відводків. Чому тут цей? Бо я просто брав одну сім'ю і бомбив для них відводки. Я одною сім'єю пожертвував заради декількох, які мені теж можуть принести мед.
Так що, так, тому, панове, далі буду це все показувати безпосередньо вже на практиці, а сьогодні вам розказав, як це відбувається. Ну, я думаю, все одно трошки цікавіше подивитися, коли є можливість побачити е, ту рамку. Але в мене тут буде зміщуватись тако в центр, тут буде одушина, тут одушина, тут сім рамочок, чи п'ять, сім, ну ця буде десь сім-п'ять рамочок закрито за допомогою оцього накривання. І такі бджоли будуть класно зимувати. Всім дякую за увагу і на все добре.